Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 8 травня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, розпочинаємо огляд посуду на ринку Юність. Доброго дня.
Доброго дня. Здравствуйте.
А підкажіть, будь ласка, цілого наборчику немає?
Продала, осталось только две этих самых чашечки, да.
Ага. Дві стопочки. Ага. Кобальт. Полонне. Скільки вони коштують?
По 20 гривен.
20 гривень за одиницю, в наявності 2. Так. Скільки молочник?
Такой молочник 40 гривен.
40. <clears throat> Так. А блюдечка підскажіть, будь ласка.
Эти по 50.
50. Так.
Это хорошие.
Клеймо. Америка, так? Американське. Цікаво. Так. А такі скляночки?
По 10 гривен.
10.
Эти по 50.
50. Ну, тяжкуваті. <clears throat> А кавова пара Коростень?
40 гривен.
40 гривень. Зараз, друзі, продемонструю клеймо. <clears throat> А чайна пара Суми?
50 прошу. Ну, за 40 отдам.
40, так? 40. Зображення деколь, квіти. Сумський фарфоровий завод.
Полонне. Скільки чашка?
Эти по 10.
10 гривень. Баранівська.
Эти по 30. Две штучки.
Баранівська 30. А така 10 без клейма.
Угу. По 10.
Так. А скільки кавові пари коштують?
40 гривен.
Дуже гарні. А полонські кавові?
Аполлонские, их 5 штучек, 5 блюдец, 5 чашечек.
Угу.
Чашка с блюдцем 40 гривен.
40 гривень кавова пара. Так. А скільки такий штоф?
350.
350. Цукорниця має нерідну кришечку. Скоріш всього, що від чайника, бо присутній для пару вихід, клеймо Довбиш. Ціна 50 гривень. Фруктовниця або цукерниця. Кольорове скло 100 гривень. Тарілочки. Баранівка. Схожа на Будянський фаянсовий завод. Ні, да, кам'яний брід. Буди. Ціна за одиницю 10 гривень. Коростень. Дружківка. Дуже гарна тарілочка. Коростень. Баранівка. Всі тарілочки по 10 гривень за одиницю.
Тут ножи и вилки.
Ага, такий набір.
Да.
Це не кость, ні? Пластик.
Наверное, пластик. Честно сказать, не знаю.
Схоже на пластик. Ціна 20 гривень, так?
Штука, да.
Угу, за одиницю. Це 6 ножів і 6 виделок, так?
Да.
Угу. Я зрозумів.
1000. А тут 4.
А скільки такі маленькі кавові?
Такие по 15. Это нержавейка, да.
Нержавійка. Ага. 15 за одиницю. Так.
Скільки коштує соусник?
30.
Коростень 30.
Это 50.
Баранівський 50. З ручкою. Так. Це для чого предназначено?
Это хрусталь, это салатник такой.
Салатник, ага, кришталевий. Скільки?
100 гривен.
100 гривень. Ага. Ага.
Тогда вот это я не беру. Вот эти
Графин, ручна робота. Чехословакія. Ціна 250 гривень. Тарілочка для перших страв, аерографія, багатий стіл. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 40, так? 40. А скажіть, будь ласка, скільки такі будуть коштувати?
по 25.
25, дружківка. Їх дві в наявності, так?
Их две штучки. Да.
А це коростень. Та ж сама ціна, так?
Да.
Ага. Так. А підскажіть мені, будь ласка, для чого предназначені ці вироби?
Это запекать можно, можно пасочки печь, можно что-то сладкое, там кексики делать.
Угу.
Это еще совдепия.
Скільки коштують?
Значит, одна штучка 50 гривен.
50 наявності 4, так?
Да.
Угу. Чайні ложки, мельхіор. Скільки за одиницю?
100 гривен.
100 гривень.
Они новенькие, их ними никто не користувався.
Угу. Так, будь ласка. Хочу, друзі, показати вам доливний чайник. Від чайного сервізу називається Маки. Тернопіль має другий сорт. Чайник в новому стані. Яка 300 гривень. Так.
6 штук их.
Ага. Ложки мельхіор, так?
Да.
6. Скільки коштують?
По 100 гривен.
100.
Тоже новенькие, никто не користувався.
Угу. А ножі?
Ножи тоже по 100 гривен. Ой, сейчас, секундочку. Вот такие вот есть.
Ага. Нові, так?
Да, рисунок показываю.
Ага. Це вони для чого? Для намазування масла.
И хлеб, и масло, и сыр резать можно.
Ага. Ага.
Тут, ой,
Так, є.
сейчас. И вот такие вот. Не-не-не, ножи вниз ставятся.
Ага. Ага. А такі скільки коштують?
Тоже 100 гривен.
100 гривень за одиницю, так?
Да.
Угу.
Они новенькие.
Угу. Дякую.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, дружківка, салатники в яку ціну?
40 гривен одна штучка.
45
Их 5 штучек.
в наявності, так.
По 80 гривен две штучки.
Ага, дві. А у вас минулого разу такий сервіз був, Марічка.
Да, продала.
Вже продали.
Продали. Да.
Ага, я вас зрозумів. А молочник дружківський?
50 гривен.
50. Гарний. Великий салатник?
Такая тарелочка стоит 70 гривен, а это 200 гривен.
Так, ага. Має ніжку. 200 гривень. А ви взагалі як відноситеся до фарфору, до фарфорових виробів?
Дуже гарно.
Да.
Дуже гарно.
А з як...
Я их очень люблю.
Ага.
Приятно кушаешь. Ты кушаешь с тарелки, ты кушаешь именно с натуральной посуды.
Угу. Так, згоден. А скажіть, будь ласка, з яких саме ви користуєтесь, якими саме тарілками, яких мануфактур, фабрик?
Дружковка.
Дружківка, так?
Да.
Ага.
Этот самый, ой, как он?
Мабуть, Коростень, ні? Коростень, да?
Коростень, да.
Так, це одна.
Все, що цікаве, то і беру.
Тим і користуєтесь, да, зрозумів, дякую.
Тим і користуюсь, да. Вазочка 200 гривен.
200 гривень.
За 150.
Ага. Так, можна торгуватися. А такий молочник різнокольоровий.
Такое, господи, 100, 150.
150. Угу. Так. А вази кришталеві для квітів?
Значит, вот это вот 300 гривен, вот это 200 гривен.
Ця 200, ага.
Да.
Зрозумів. А мініатюра ваза 150.
150 такая, да.
Дуже гарно, до речі. Перший раз таку зустрічаю. Кришталь, так?
Да. А в прошлый раз я неправильно сказала.
Кришталева.
Вот эти вот для уксуса. Это есть такие наборы.
Для уксуса. А ви сказали для чого?
Да. А я сказала для духов.
Ага.
А это наборы я перепутала. Есть наборы, которые сюда наливаются, вот сюда уксус наливается.
Ага.
Есть для постного масла.
Для спецій.
Если, да,
Да.
Ага.
для масла, мало ли.
Для масла для якого ви маєте на увазі? Для...
Постное масло.
Да?
Можно это оливковое масло, можно, да.
Оливкове. Ага. А така вазочка, скажіть, будь ласка.
Такая 100.
100. Угу. А молочник коростенський, будь ласочка.
250.
250. Дуже гарний. Так. Це в нас цукерниця, так?
Да, но она такая тяжелая, это Чехословакии.
Угу.
700 гривен.
700. Кришталь, так?
Да.
Угу. Дуже гарно, дуже. На ніжці. Угу.
Вы, может, поставьте?
Я поставлю.
Угу.
Ага. Цукерниця, так?
Угу.
Клеймо городниця. Скільки?
250.
250 ціна. Ручна робота.
Так, і скажіть, будь ласка, ще такий чайничок скільки коштує?
Ой, 300 гривен.
300 гривень. Це якась сучасна мануфактура, так?
Это лебедь. Нет, нет, это тоже тех времен.
Ага.
Это как лебедь. Лебедь называется.
Угу. А цукорниця?
Тоже 300.
300 також.
Это одно и то же.
А такий виріб?
250.
Скільки?
250.
250. Ну, у вас сьогодні гарний асортимент. Багато обновлень.
Дякую.
Да, ціни. Звичайні ціни. <laughs>
Дякую.
Так. Все, бажаю успіхів. Да, до побачення.
Дякую, дякую. Вам теж до побачення.
Ну, да ми
Чайна пара.
Да, нас тут що, надо все ми.
Зображення Месиновський букет. Блюдце. Клеймо фарфор із ГДР. Ціна за чайну пару 150 гривень. Розеточки. Також із даного сервізу ціна за одиницю 100 гривень, так?
Да.
100 гривень.
А то 150.
А чайна, так, а пара 150. А скільки коштує ваза ваша?
1500, так.
Півтори. Кришталева, так?
Да-да-да, акуратно, акуратно, бо вони ще слизять.
Так. А така?
Ну, помила. Такая 300, такая 400.
300. 400. А ріг скільки коштує ріг?
А?
Ріг.
Рік 350.
350. А така чайна пара?
Чайна пара таку я ще і не знаю, що робити з нею.
Угу. Польща.
Це Польща, да?
Так. А такі бокали?
Там по 50.
По 50.
Тут у мене должно бути.
А фужерчики? Підкажіть, будь ласка.
У мене по 30.
30 за одиницю. В наявності 6 штук. Чайник. Ціна 250 гривень.
Тарілочки. Баранівка. Схожа на Будянський фаянсовий завод. Ні, да, кам'яний брід. Буди. Ціна за одиницю 10 гривень. Коростень. Дружківка. Дуже гарна тарілочка. Коростень. Баранівка. Всі тарілочки по 10 гривень за одиницю. Турочка алюмінієва. Ціна 50 гривень. В наявності 2. Чайник 250.
Ну, нас всі хочуть даром.
Чайник. Ціна 50 гривень. Тернопіль. Кришечка нерідна. Також 50 гривень. Кавничок. Полтавський фарфор. Та ж сама ціна. Глиняний набір для бульйону. Об'ємне зображення. 250 гривень. І менші по 50. Скільки коштує?
300.
300 гривень. Повністю новий. Весільна пара. 30 гривень. Скляночки. Об'єм 50 мл, в наявності 6. Ціна за одиницю також 30 гривень. Песик іграшка на батарейках 100 гривень. Скринічка для прикрас.
50 гривень. 40. Фужер 350 гривень. Ваза металева.
І вроді от мені невдобно.
Індія. Висота орієнтовно 45-50 см. Ціна 1000 гривень. Підстаканники по 20 гривень.
Неудобно, да? І в мене
Вази кришталеві. Мають надпис Вікторії і Віктору в день свадьбы. Колектив 10.12.1988 рік. Ось, будь ласка, таке на весілля такі речі дарували раніше. Зараз вже так не модно. Зараз кошти, автомобілі, квартири. Так, далі. Висота орієнтовно 40 см. Ціна 400 гривень. Кольорове скло.
Не стидно буде, якщо поздороваться.
Ціна 250 гривень. 300 гривень.
П'ятниця, субота, неділя, понеділок. Сьогодні, вчора вівторок, сьогодні середа.
Чайні пари Кобальт. Сервіс називається Папоротник. Клеймо Баранівка. Ціна за пару 150 гривень. Чайник заварний орієнтовно на 1,5 літри. Клеймо Тернопіль. Ціна 150. Цукорниця. Та ж сама ціна. І масляночка 150 гривень. Чайник. Полонне перший сорт, ціна 100 гривень. Довбиш також 100. Сільничка скло 30 гривень.
Чайник заварний. Клеймо Суми. Покажу вам сіточку, будь ласка. Ціна такого красунчика 150 гривень. Цукорниця від чайного сервізу горох. Кришка не рідна. Баранівка 50 гривень. Кавовий сервіз. Дуже гарний. Деколь, кавничок, 6 кавових пар. Молочник. Яка його ціна?
3,5 тисячі.
3,5 тисячі. Будь ласка, клеймо. Тримайте, будь ласка, дякую.
Там як подивляться, тоді вони будуть вже.
Два однакових чайники. Доливні. Клеймо Тернопіль. Мають перший сорт. Ціна за одиницю 300 гривень. Наявності 2. Досить цікавий чайник заварний, має ручний розпис. Клеймо Полонне, перший сорт. Ціна такого чайника 350 гривень. Повертаюся з ринку Юність. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, будь ласка, чайник являється колекційним, має ручний розпис, кришечка також розписана. Клеймо Полонне відповідає періоду 1950 рокам, перший сорт, рідкісний. Та ваза кольорова, рік випуску орієнтовно 1950. Друзі, на сьогодні це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!